Із корабля на бал. Випускниця Маргарита щойно здала іспит з математики, відбула репетицію до випускного, не встигла очі до неба підняти, як на носі З Н О.
У нас с первого июня, как у всех, выпускной, а на этой неделе через день идут державна підсумкова атестація, экзамены выпускные, а потом полмесяца, половина июня, это будет З Н О, зовнішнє незалежне оцінювання, поэтому приходится готовиться сразу ко всему. То есть это большой стресс.
Таких, як Маргарита, цього року понад триста двадцять тисяч, на шість тисяч менше, ніж торік. Не додалося і знань у випускників. Впоратися із тестуванням не під силу кожному десятому абітурієнту, визнають у Центрі оцінювання якості освіти. А знань не позичити ні в телефона, ні в планшета. Їх шукатимуть металодетекторами прямо в класі. Для цього робитимуть спеціальні перерви по п'ятнадцять хвилин.
Час на виконання тесту залишиться тим, яким він повинен бути. Більш сімдесяти відсотків пунктів тестування обладнані металодетекторами. Їх будуть застосовувати працівники правоохоронних органів.
Якщо в когось гаджет знайдуть, виженуть із класу, а результат анулюють. Таких минулого року було шістсот. Один учень умудрився принести на пункт тестування три телефони. Один з них вчителі знайшли у шкарпетці. Втім, попри суворий контроль, шанси вступити до університету у цьогорічних випускників зросли. Документи можуть подавати одразу на три спеціальності до п'яти різних закладів. Це забагато, визнають у центрі оцінювання і радять дітям зосередитись на чомусь одному. Абітурієнтка Маргарита погоджується, бо гарно математику знає, а от з мовами не вдалося.
З Н О по английскому наименее хуже всего ознакомлена, если честно. Я решала только несколько этих тестов, потому что как раз к английскому на школе не особо готовят. Ну, буду учить, что там. Просто пополнять словарный запас, продолжать, как обычно, и хорошо запоминать все правила.
Математику й англійську мову цього року вподобала понад половина майбутніх студентів. На підготовку вони мають трохи більше тижня. Викладачі радять не лякатися стислих термінів і не зубрити цілодобово.
Це перенавантажує мозок. Я раджу якось поділяти час. Це набагато краще, ніж ви сьогодні приділите шість годин, а завтра, завтра ви будете такі втомлені, що скажете: ні, сьогодні не буде жодної хвилини. Я раджу годину в день.
Перегляд фільмів чи спілкування з друзями англійською для складання З Н О не допоможуть, переконана викладачка. Тому радить готуватися за спеціальними посібниками і перевіряти себе за правильними відповідями на звороті. Це може робити і репетитор за двісті гривень за годину. Деякі викладачі навіть З Н О проходять, щоб краще дітям потім пояснити. І все заради жаданих ста двадцяти чотирьох балів. Це мінімальний прохідний. Та навіть якщо набрати його не вдасться, шанс стати студентом все одно є. Головне за профільний предмет мати не менше ста сімдесяти балів. Тетяна Наконечна, Олександр Павленко. Новини U B R.